Афірмація на відновлення життєвої енергії. Я – джерело невичерпної життєвої енергії. Мій організм відновлюється природнім чином, наповнюючись силою, гармонією та спокоєм. З кожним вдихом я приймаю чисту, оновлюючу енергію Всесвіту, а з кожним видихом відпускаю втому, напругу та сумніви. Мої клітини наповнюються світлом і здоров'ям. Кожен орган працює злагоджено, даруючи мені відчуття бадьорості і життєвої сили. Мій розум ясний і спокійний, думки світлі та натхненні. Я з легкістю спрямовую свою енергію на корисні справи, і вона множиться в мені. Я прокидаюся вранці, сповнена радості і сил, а ввечері засинаю з почуттям вдячності та спокою. Я відчуваю гармонію в кожному русі, кожному подиху, кожному миттєвому відчутті життя. Я дозволяю собі відпочивати, відновлюватися та черпати енергію з природи, сонця, повітря, води, любові та радості. Мої внутрішні ресурси невичерпні, і я використовую їх мудро. Я люблю своє життя, і воно відповідає мені взаємністю, наповнюючи мене енергією, натхненням і силою творити найкраще для себе та світу.